Ой, що ж бо то та й за ворон, що по морю крякає? Ой, що ж бо то за бурлака, що всіх бурлак збирає. Збирайтеся, хлопці молодці, та все у той лісок лебедин, та й поїдем, хлопці молодці. Така пісня. Я її перше почув, був такий в театральному інституті Прохор Тихонович Коваленко. Він викладав грим нам. Ну, вчив нас, хлопчаків, яким було по сімнадцять років, гримуватися. А сам він був актором українського театру ще до революції, працював у трупі Миколи Карповича Садовського. Ну, а це була пісня, улюблена пісня Миколи Карповича. І я так раз почув від нього, другий раз, бо я дуже любив цього чоловіка і дуже любив слухати його, що він оповідав і розказував. Добрейшої душі була людина. Він був, ну, тоді так називалося, другий герой ніби в театрі Садовського. Деколи підміняв, кажуть, навіть Миколу Карповича на ролях. От. А це почав я вам це розказувати.
А забув навіть привітатися. Доброго вечора. Чи дня, чи ночі. Ви знаєте, тяжко говорити зараз про театр. Давно ми не зустрічалися, бо таке в суспільстві робиться в світі. Ця війна дебільна, дурна. І такий настрій вона, що я якось так... А з другої сторони, навіть під час війни не треба забувати про справи мирські, людяні. Так. І я вирішив, прочитавши ваші відгуки, звичайно, дуже вам вдячний, низько вам кланяюсь, люблю вас усіх, хто дивиться нашу передачу. І весь час чомусь в голові, почав я з цієї пісні, але я почав саме з пісні тому, що це пісня улюблена була Миколи Карповича Садовського. Правда, в нього було багато улюблених пісень. Я колись в театрі, вже і в Запорізькому театрі, та й в театрі Заньковецької хлопці весь час, ну, жартували зі мною завжди. Казали, що а от Стригун грає роль і все одно якусь пісню і заспіває. Ви знаєте, та, це правда, я не, я не уявляю театру взагалі без пісні. Сумної, тихої, голосної, емоційної, якої хочете. Український театр по природі своїй, він є музичний.
От. <laughs> Пам'ятаю, знімав сьогодні картині в Борі Івченка. От, як це цей фільм називався, якщо пригадаю, це «Один день у грудні», так називалось кіно. А ти каже мені Івченко Борис, каже, отут і музики не буде, я попробую фільм зняти без музики і без пісні, і ти співати не будеш. А я там грав майора, ну, військового. І заходимо ми в якусь хату. І це ж треба, що перший епізод, який ми знімаємо, це в хаті. Ну і винайняли хату в чоловіка. Як зараз пам'ятаю, чогось це було. Чекай, де? А, Тарасівка. Так, Київська область. От. І я нічого, але так подивився, а в куточку стоїть баян. Я Борі нічого не кажу. Знімаємо цей епізод. Я підходжу до баяна, розвертаю його, і ой, що ж бо то та й за ворон, що по морю крякає. Ну, закінчили, зняли цей один дубль, другий дубль, третій. І раптом Боря каже, я ж казав, що музики не буде. Що ж ти мене так підвів? Я кажу, я не підвів. Я ж не винен, що в мене в моїй хаті, яку ви винайняли, бо це я ніби прийшов додому з роботи, майор такий. В кутку такий прекрасний баян стоїть, кремінне. А я дуже захоплювався баяном. Моє життя взагалі. Мені завжди акордеони снилися, гармошки, баяни. Але це все снилося до тих пір, поки я не почув у живому вигляді бандури. Ви знаєте, я не знаю, чи то гени в нас такі, Чи то пам'ять наша така, чи природа, чи цей інструмент настільки народний. Прийшло двоє бандуристів. У нас був храм в селі, я був пацан, це був сорок шостий рік, по-моєму, чи сорок сьомий, та голодовка була. І цих двоє вусанів прийшли, тато гостили їх дуже, на храм прийшли ж вони. І як заграли вони на бандурі, як затріпотіло моє дитяче серце, як почув я ці срібні струни. І це тоді я почув від цих бандуристів пісню про Богдана Хмельницького. Богдане, Богдане, нерозумний сину запропастив Польщу ще й неньку Вкраїну. Ей, занапастив, зруйнував, бо в голові розуму мало мав. І тато до них зразу: тихіше, хлопці, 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 тихенько, тихенько співайте, не треба так. А вони вже випили. І кращої музики, таке в мене враження, я не чув більше. Як знов на в концерті капели бандуристів. І знову ж таки емоційно, вже вчився в театральному інституті, приїхав на перші канікули, зима була, холодно. Я пішов в школу на зустріч і захворів. Температура була страшна, тридцять дев'ять, з чимось. І так мені було погано. А капела бандуристів була на гастролях в Болгарії. А в селі вже було радіо, брехунчик висів. І передавали концерт з Болгарії капели бандуристів України. І як заспівали вони заповіт, брешу. Першою вони співали «Реве та стогне Дніпр широкий». Це було так емоційно. Я так заплакав. Ну, хлопчик був, мені тоді було сімнадцять років. Я так заплакав. Мама підійшли до мене, що, синочок, що з тобою? Боже, це в тебе пристріт. Та який пристріт, температура така. Ну, ви знаєте, каже, я тебе зараз помиями умию.
Вмили мене помиями. Я не знаю, чи то від помий, що мене мама лице витерли рушником, чи то від емоці... емоційної пісні «Думи мої» Тараса Григоровича Шевченка. Заповіт. Але я виплакався і заснув. І проснувся я цілком здоровий і без температури. Так емоційно на мене подіяла капела бандуристів. І я до цього часу, як чую бандуру, нічого ближчого до мого серця немає. Але я ніколи не думав, що я доживу до того часу, поставивши стільки вистав, зігравши стільки ролей в театрі, віддавши українському театру свого життя шістдесят років праці, що я почую, та, прочитавши багато книжок про заборону українського театру, про заборону української мови, про заборону взагалі української культури. Я ніколи не думав, що я вже в ці часи, в дев'яності, в двадцять першому столітті, в двадцяті роки двадцять першого століття почую такі слова від працівника Міністерства культури і усіх, які рвуться в Європу і страшно хочуть бути європейськими театрами. А я ніби, так сказати, проповідник українського класичного театру. А який ж він повинен бути, цей театр, як не український? Я не знову кажу, я не проти класики світової. Але щось рідне, близьке і глибоке, генне щось, природнє. Всі ці роки в мене билося. В моєму серці, в моїй душі, в моїй голові, в моїх думках. І щоб я почув такі слова, що ні, Федір Миколайович, нам не треба шароварів, нам не треба. І коли я чую це від працівника Міністерства культури, знаєте, мені хочеться витягти шаблюку І так махнути нею, як у тих снах, що мені завжди снилися хлопчиком і пізніше. Знаєте, люди, людина взагалі, це сотворіння Боже і природи. І природа створена Богом. І людина, кожна людина, вона має те середовище, і має той характер, і ту природу, де вона народилася. Знаєте, нічого так не лікує людину, як вода із того місця, де ти народився і виріс, де закопаний твій пупок. Я пристав колись до баби Явдохи, у нас сусідка була, і весь час питав її, де бабко Явдоха? Ну ви ж мені пупа зав'язували. Я зав'язувала. І ще казали, що я погано зав'язала. А подивись, як гарно в тебе я, я зав'язала. Та він був великий трохи пупик, але потім подивись, який, і зараз подивись. Я був <coughs> парубок двадцятип'ятилітній. Насміялися ми з нею. Але каже, та я ж тут під кленом його й закопала. Але коли людина не пам'ятає або не знає, де закопаний її пупок, це дуже важливо виявляється. Виявляється, це дуже важливо, щоб людина знала, що он там, під тим кленом, коло хати, коли мене мама народила, то закоп... закопали там баб, з бабою Євдохою закопали мого пупця. І я завжди на те дерево все життя дивлюся, як на святе.
І, мабуть, людина, якщо буде захищати рідну землю, то буде захищати місце, де закопали її пупок. Бачите, мені здається, що як тільки втрачаємо ми, втрачаємо ми любов до своєї мови, до своєї віри, до своєї землі, до своєї культури, до своєї пісні, ми втрачаємо і батьківщину. І зараз я стараюсь не пропустити жодної чи інтерв'ю, чи так передачі про цю дику війну. І для мене всі ці люди, які зараз там на Сході, захищають нас від отих бузовірів, святі люди. Ми повинні ранком, проснувшись, молитися за них, лягаючи спати, молитися за них, бо вони бережуть нас, бережуть нашу віру, бережуть наших дітей, бережуть наших онуків, бережуть наших правнуків. Вони бережуть нашу землю і наш народ. І почути такі слова, що він ніби така ціль у нього знищити український народ. Та задумайся, якщо то є щось людське, що хто його тільки не нищив і не старався знищити, не вийшло. І не вийде. Ніколи. І тому почав я з пісні «Ой, що ж бо то, та й за ворон». А в театрі Заньковецької Василь Сергійович Яременко я співав цю пісню в виставі «Суєта». Завжди на аплодисментах, до речі.
А Василь Сергійович каже, а звідки ви взяли цю пісню? Я йому розказав історію. А він і каже, ну так це, це правда, бо я бачив цю виставу і Миколу Карповича в ролі Івана, але в нього була ще одна пісня. І почав він мені співати, хоч він такий не був такий співучий артист дуже. Це ой, п'є козак п'є, в нього гроші є. Ой, за ним плаче його рідна мати, ей, дрібні сльози лє. Ой, синочку мій, дитино моя, ой, перестань же горілочку пити, бо проклятая, проклятая. Я весь час в мене щось таке враження, от у мене таке враження, що хтось десь, навіть зараз, а нащо я так, хтось десь, та стільки ворогів у нас в Україні, стільки ненависників, дуже багато, що довго-довго нам ще треба відмивати свою душу, молити Бога. І коли розумні люди зараз кажуть, що це нам такий, ну як би сказати, факт в історії, що якщо ми його не втілимо в життя і не використаємо до кінця, і не відстоїмо свою незалежність, свою волю, Може, ми її цієї волі і недостойні. Але душу то розриває любов до наших вояків, до наших хлопців. І жаль душу крає, так жаль за ними. І враження таке, що гинуть найкращі в Україні зараз. Найдобріші, найрозумніші. Але вони гинуть за життя, за щастя наше, за щастя наших праправнуків і за нашу святу землю, і за наше мистецтво, і за наш театр. Бо по природі я все одно залишаюсь актором. Отака вийшла якась сумна розмова, але вона не сумна. Ні. Вона з великою надією і з великою любов'ю до вас і до нашої України. Ось так. Дай Боже всім здоров'я і перемоги нашої. Але вона буде. Єдине, щось раптом зауваження вирішив сказати. Не подобається мені одне слово, яке говорять по радіо, по телебаченню. Ми виграємо цю війну. Ми що, граємо в війну? Виграємо. Що таке виграємо? Не треба казати, ми ж не граємо цю війну. Ми страждаємо. Ми боремось.
І виборемо перемогу. Здоров'я всім і щастя. Так.